Розклад для риб на наступний тиждень. Наступного тижня ваша фінансова сфера буде в гармонії. І навіть швидше за все у вас там буде якесь покращення. Можливо, ви отримаєте якусь чудову пропозицію або щодо роботи, або щодо вашого бізнесу, або щодо вашого проекту, чи щодо додаткового джерела доходу. Чи підпишете якусь угоду, чи зарплату вам піднімуть, чи ще щось приємне, чудове відбудеться в вашій фінансовій сфері. Зі здоров'ям також наступного тижня все гаразд. Вдосталь енергії, вдосталь сили, міцне тіло, чудовий імунітет. Все у вас гаразд, організм працює чудово, імунітет справляється з усім, з чим він повинен справлятися. Ваше тіло не боїться ніяких викликів, не боїться ніякої втоми, настільки міцне у вас здоров'я. А от зі стосунками, на жаль, щось буде негаразд і настільки негаразд, що ви будете ледь не на межі того, щоб ці стосунки знищити. Чи то ви так посваритеся, чи щось так у вас відбудеться, що ви просто обернетеся один до одного спинами і захочете розбігтися, захочете, щоб ці стосунки завершилися, бо буде якось так боляче, якось так неприємно, що буде видаватися, що кращого рішення, ніж зруйнувати ці стосунки, просто не існує. І, можливо, саме оте непорозуміння в ваших романтичних стосунках псуватиме вам відпочинок, бо тут не до відпочинку, коли у вас ось такий грандіозний конфлікт. Чи ще якась ситуація псуватиме ваш відпочинок, якась, можливо, навіть від вас незалежна. Якщо ви кудись плануєте їхати, можливо, щось відбудеться з транспортом. Чи на місці відпочинку, куди ви приїдете, щось там буде не так, щось буде закрито, щось буде зламане, щось не працюватиме. І, на жаль, ваш настрій стосовно відпочинку чи на відпочинку буде капітально зіпсований. І тут уже не до насолоди відпочинком. Можливо, тут хоч би, якщо транспорт поламався, та ще й на півдорозі, тут хоч би якось назад повернутися, бо куди там уже вперед їхати, тим більше, якщо це своя машина, ви розумієте, що далі ходу немає і треба з цим щось вирішувати.